Вітаю! Я психологиня Універсум Клінік Капустіна Юлія, членкиня Національної психологічної асоціації, НЛП-практик і гіпнолог. Запрошую вас на наші дуже актуальні вебінари за наступними темами: травма війни і посттравматичне зростання, емоційне заїдання в умовах стресу, психологічна допомога собі та оточуючим, психогігієна і психопрофілактика, як зберегти психічне здоров'я, конфлікти і чи є можливості серед хаосу, а також реінтеграція, як спілкуватись та поводити себе з ветеранами і людьми, які зазнали травматичного досвіду, як знайти психологічну опору для себе, а також психологічний стан та психологічне здоров'я, основи розвитку гнучкості в буремні часи. Дякую за увагу! Чекаємо на наших вебінарах.